Вийшла в парк повчити біологію, а заодно наберу менторку поговорити про книжку. Атмосферна школа, щоб стати собою.
Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Андрій Ковальський. Доброго ранку. 4 людини загинули в Києві сьогодні вночі під час масованої нічної атаки. Ще принаймні 20 мирних мешканців постраждали. 16 з них нині госпіталізовані. За кількома адресами тривають пошуково-рятувальні роботи. Від першої ночі в столиці один за одним лунали гучні вибухи. Спочатку летіли дрони, а потім балістика. У кількох районах спалахнули пожежі. У Солом'янському було загоряння на 11-му поверсі 16-поверхівки. Люди врятовані, вогонь уже загасили. А от пожежу в металевому ангарі гасять і досі. У Голосіївському районі також досі триває ліквідація займання на об'єкті цивільної інфраструктури. Також уламки пошкодили заклад освіти. Горить і в Шевченківському районі, в зоні нежитлової забудови. Інформацію уточнюють. У Дніпровському районі значні пошкодження автозаправної станції. Там зараз працюють рятувальники. У Дарницькому районі уламки збитих цілей впали щонайменше в 3 місцях. Надійшла інформація про пошкодження колії метрополітену між станціями Дарниця та Лівобережна. Тут обійшлося без пожежі та потерпілих. Близько 4:30 ранку у Києві пролунав гучний вибух, коли жодних ворожих цілей в небі уже не було. За попередніми даними, це була детонація того, що впало раніше. Інформація щодо наслідків атаки продовжує надходити. Як повідомляє столична влада, на місцях працюють усі служби. Не минулося без наслідків і для області. Пошкоджені будинки в Бучанському, Броварському та Бориспільському районах. Також пошкоджені колії Укрзалізниці. І просто зараз наша знімальна група перебуває в Солом'янському районі столиці, де уламки шахеда влучили у багатоповерхівку. Що там відбувається, розпитаємо просто зараз у Олега Ендриксона. Олеже, вітаю. Яка нині ситуація? Розкажи, будь ласка.
Колего, вітаю. Хотілося б сказати добрий ранок, але, на жаль, цього зробити не можу, тому що і Україна загалом, і столиця пережили дуже непросту ніч. Як ти казав, ворог здійснював масовану комбіновані атаки. В хід йшли як шахеди, так і ракети. І наслідки є, власне, в кількох районах столиці. Зокрема, мова йде про Солом'янський, Дарницький, Голосіївський, Деснянський, Шевченківський, Дніпровський райони. Зараз ми знаходимося в Солом'янському районі. Тут сталася пожежа у нежитловій зоні, ще одне займання зафіксовано в багатоповерхівці. Якщо трошки пройти вправо, то можна побачити, що сліди від шахеда є на рівні 11-го поверха. Але там знаходитися доволі небезпечно. Ми намагалися з оператором підзняти, але зверху летять осколки і фрагменти обшивки. Наразі на місці працюють правоохоронці, на місці працюють комунальники. І найближчим часом ми зможемо поспілкуватися з місцевими і вже в наступних випусках обов'язково покажемо пряму мову.
Дякую, Олеже. Це був Олег Ендриксон. Він розказав про наслідки влучання в одному з районів столиці у Солом'янському. Близько 2:30 ночі ворог спрямував свої шахеди, а потім і ракети на Луцьк. Як повідомив міський голова Ігор Поліщук, обійшлося без загиблих, однак принаймні 5 людей постраждали. У якому вони стані, не уточнюють щодо руйнувань. У Луцьку пошкоджено держустанову, покрівлю одного з багатоквартирних будинків, безліч вікон вибиті, також понівечений комерційний об'єкт. Для Тернопільщини сьогоднішня атака стала наймасованішою за час Великої війни. Про це повідомив очільник області В'ячеслав Негода. З його слів, є багато влучань, де саме поки без уточнень. Нині в області усувають наслідки нічного терору та оцінюють руйнування. Тим часом мер Тернополя Сергій Надал пише, що в місті є влучання у промислові та інфраструктурні об'єкти. Частина Тернополя нині без струму. Через перебої з електрикою є проблеми із тиском подачі води. Відновлювальні роботи тривають.
Після вибухів у Тернополі спостерігається задимлення. Проводяться заміри повітря у місті Тернопільським обласним центром контролю та профілактики хвороб. Але від себе прошу вас поки що не виходьте з дому без крайньої необхідності. Протягом дня обмежте перебування на вулиці дітей і людей старшого віку.
Утім, неспокійно було сьогодні і в Росії. Цієї ночі там палало і вибухало на військових аеродромах. Енгельс, Дягілєво, аеропорт Брянська атакували невідомі безпілотники. Ось таке на ранок російське місто Енгельс у Саратовській області, де розташований одноіменний військовий аеродром. Летовище Ерефія постійно використовує для ударів по Україні стратегічною авіацією.
Попали, смотри. Попали в базу, мрази конченые.
Ну, опять наливная горит.
Опять люди погибнут.
А то нет. Батюшки мои, это нифига себе.
Вообще кошмар.
Ужас какой.
Після дзижчання дронів і вибухів Енгельс затягло чорним густим димом. Імовірно, під атакою опинився нафтопереробний завод, що обслуговує аеродром. Місцеві жителі діляться кадрами пожежі, яку видно за десятки кілометрів. Видовищно вибухало цієї ночі і в аеропорту Брянська. У Брянську, ймовірно, було уражено російську ППО С-300 чи С-400, про це пишуть місцеві жителі і деякі російські військові блогери. Адже після нальоту дронів і вибуху була ще потужна вторинна детонація. Гриміло вночі і в Рязані, де розташована авіабаза Дягілєво, яку Росія також задіє у війні проти України. До ранку там теж виднівся стовп густого чорного диму. Під ранок про атаку дронів повідомили і в Москві. Люди публікували роботу ППО, а тамтешня влада заявляла, що начебто перехопила близько 10 безпілотників.
А далі про філігранну роботу наших армійців на фронті. Головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський опублікував відео, як українські військові нищать російську артилерію. Лише минулого місяця спопелили майже 1400 артилерійських систем. Від початку року їх загалом знищили понад 7 тисяч, написав Сирський, і подякував захисникам та захисницям за професійну та результативну бойову роботу. До слова, днями головком повідомляв, що російські втрати в живій силі від нового року сягнули 200 тисяч, а загалом же, за даними Генштабу, з початку повномасштабної війни військо агресора не дорахувалося вже майже мільйона бійців убитими та пораненими. Вчаться вперше стріляти під чітким контролем канадських інструкторів. Українські військові проходять базову загальновійськову підготовку у Великій Британії в рамках багатонаціональної операції «Інтерфлекс». Допомагають їм українські командири, які діляться власним досвідом та підтримують новоприбулих. Як проходить день тренувань в українських новобранців? Дивіться далі.
Дуже добре.
Так інструктор оцінює результати перших стрільб українських військових. Вони вперше тримають в руках автомат Калашникова. Підготовку проходять у Великій Британії під наглядом канадських інструкторів. Стріляють з позиції лежачи, сидячи та стоячи.
Пам'ятаємо про п'ятки, займаємо зручне положення, як вас тут вчили.
Я дуже задоволений. Перший раз в житті я стріляю з автомата. Я очікував, що в мене вийде значно гірше, ніж вийшло.
Євген ще нещодавно працював у школі, був соціальним педагогом, а нині вчиться стріляти по статистичним мішеням з різних дистанцій. Його мобілізували навесні, він вже пройшов підготовку в Україні, далі була співбесіда, після якої його відібрали на навчання до Великої Британії. Зізнається, вишкіл нелегкий, але всі випробовування українські військові сприймають стійко та з гумором.
Дуже здорово. Трошки перехвилювався, але взяв себе в руки, відстрілявся. Хотілося б кращого. Для того, щоб покращуватись, треба працювати і надалі.
Насправді все дуже круто, класні інструктори, дуже доступно все пояснюють, багато емоцій крутих. Єдине, що трохи важко фізично.
Українські інструктори, які також присутні на полігоні, розповідають, новобранці дуже стараються всього навчитися у канадійців, які і проводять основні тренування.
Коли ми маємо час, вони, наприклад, зайняті, ми також з ними допрацьовуємо. Можемо щось доповняти своє, бо все знати один інструктор не може. Тобто також ділимось досвідом, вони щось ми взнаємо від них новеньке, ми щось їм своє розказуємо, що Що ми, як ми працюємо.
Тим часом міністр оборони Великої Британії повідомив, що його країна планує збільшити кількість тренувань українських військових на 20% і уточнив, такі навчання проходитимуть як на їхній території, так і в інших країнах. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Британія вже підготувала 45 тисяч українських новобранців у рамках програми «Інтерфлекс», яка стала найбільшою військовою навчальною ініціативою на британській землі з часів Другої світової війни. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
Змінив депутатство на роботу у війську і, зазнавши поранення, знайшов своє кохання. Коли почалося повномасштабне вторгнення, нині вже 32-річний Артем вирішив, що має захищати не лише навколишнє середовище, але й рідних та свою громаду на Одещині. Як пішов до військкомату, з'ясувалося, що в чоловіка білий квиток. Втім, Артем не спинився, зібрав усі медичні довідки, пройшов ще раз і став піхотинцем. Воював на Луганщині, а як лікувався після подвійного поранення у шпиталі, знайшов своє кохання. Подружжя вже виховує однорічного сина, а Артем повернувся до війська. Працює сапером та власноруч готує снаряди для знешкодження російських окупантів.
У руках дроти, в голові чергове завдання від командира. Це так 32-річний Артем, сапер 128-ї бригади ТРО «Дике поле», готує чергове спорядження для бойової роботи.
Ми ще з радянського часу, які боєприпаси пооставались, ми удосконалюємо і перероблюємо. Зараз, бачите, війна ж електроніка.
Та понад 3 роки тому Артем не мав до війська жодного стосунку. У нього дві вищих освіти, досвід роботи у захисті екології, участь у Майдані 2014-го. Останній рік перед Великою війною чоловік працював депутатом однієї з громад Одещини.
Я активний, в громаді був, в земельній комісії був.
Із перших днів повномасштабного вторгнення пішов до військкомату попри білий військовий квиток.
На третій день ми допомагали нас там на заставі рити бліндажі. На четвертий день я наняв машину і завезли мене в військкомат. Пішов добровольцем.
Артем згадує, бойову підготовку тоді пройшов за 6 днів і вже незабаром у складі 115-ї окремої механізованої бригади поїхав захищати Сіверськодонецьк.
Помню перший вихід на позицію, у мене температура 39,5 і марш-бросок 3,5 кілометри, я ще помічником гранатометчика був. Ну і оце, йдеш, вже сознання чуть не тираєш, не треба, йдемо.
16 травня 22-го на тому відтинку росіяни розпочали активні наступальні дії. Наші стояли в обороні. А 2 днями пізніше Артем отримав подвійне поранення.
Це ми там вже 45 днів були. Хлопці сказали, там ураган потім прилетів. Осколочний. Тут сквозне і ззаді це. Там ще маленьке десь валяється всередині.
Лікувався боєць у шпиталі на Рівненщині. Там у нього і сталася доленосна зустріч.
Знайшлася там жінка, Ну і приносить нам їжу. І вона спілкується зі своєю сестрою, її сестра була в Польщі. Ну, я дивлюся в телефон, а там біля, ну, тої її сестри з Польщі сиділа дівчинка. Я кажу: ну, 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 ну. Дай познайомитись. Ну, і поговорили, обмінялись телефонами і домовились, якщо мене відпустять, ну, відпустку після поранення, то зустрінемося.
Невдовзі так і склалося.
Приїхала, зустрів. Поїхали зразу до її мами. Познайомились, і тепер от синочку рік і два, найкраща жінка на світі, отак, розумієте, і не пішов би на війну, не зустрів би ту свою половинку, не родився би синочок, козачок.
Опісля поранення Артем повернувся до своєї бригади, будував лінію оборони під Курською областю Росії, воював на Харківщині та Донеччині, а торік у листопаді перевівся до лав 128-ї бригади ТРО сапером. Це було новим.
Перший страх, мабуть, з'явився вже після того, як я ВОЗ пройшов. <laughs> А до того все так хорошо робилося. І детонатори тими жонглірували. Якщо все правильно робити, так як книжка пише, то нічого опасного немає. Головне – обережність і 10 разів подумай, раз роби, і все буде добре.
Нині Артем боронить нас на Запорізькому напрямку.
Наша робота – робити міни для дистанційного мінування. Ми це робимо, бачимо, як воно працює, і ворог знищується дуже добре. Ну, наша бригада завдяки спільним зусиллям, ну, два полка знищила.
Сину Артема вже понад рік. Каже, після повернення на службу бачив його лише раз, тож працює і прагне якнайшвидше з перемогою повернутися додому.
Мрія – повернутися додому, хоча б цілим. Ну, це одна мрія. І якнайскоріше, звичайно. Я зробив вибір, тепер мушу його нести до кінця, ну, до перемоги.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.